Наш бой, це мій точніше бой. В прямому ефірі дивіться. Е, об'єдку у мене тільки який третій бой, і вже буде мастер. Юкон, встречный бой. Так, ну я всім советую и сам туда катаюсь. Туда, конечно, про проще, лучше їхати на швидкому тяжу. Но попробуємо доїхати на об'єдку. І сюди доїжджаєш, звідти класно просто настрелювати, давати урон. І дуже легко. І танкувати можна, там все удобно робиться. І зразу БК, ёб твою мать. Нічого, нічого, щас, щас, тігр. Все, тобі пиздець прийшов. Знаєш чого? Да потому що в мене позиція лучша буде, чим тебе. Размен нормальний, він мені одну плюшку дав, я йому дві. Там може бути ПТшка, треба акуратно. Ну все, закупорився. Давай, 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 їдь сюди. Бля. ББшку вже пробиваю. Прекрасно. Просто запам'ятайте ці позиції. Ну, я їду із того респа сюди, із цього респа сюди їду. Ну, тут просто класно навалювати, чесно. Запам'ятайте, буде вам щастя. Це те, що я точно рекомендую. Таке чувство, як будто треба піддавлювати. Бо бачу, що ми трошки якби отстали. І з третього. Понятно, вийде якась мінімалка, ну естественно. Мінімалка вилетить. Але я би і так не забрав. У мене перк не горів. Ти що, ріднесенький? Так, із третій КД. Нічого з голди, нічого страшного. Блін, і все одно проігруємо. Жесть. Оп. Отлично.
Ай-яй-яй, не пробив броню. А як я не попав туди, я не розумію. Ну, ось прямо на записі показую, як тащити, блін. Фугасиком добрали. Все тут двоє. Та все, це, на, на, це наш бой. Це мій, точніше, бой. В прямому ефірі, дивіться. На об'єдку у мене тільки який третій бой, і вже буде мастер. Та я фульний, считай, ну, з одної тички вообще хуйня. Та йоп твою мать, ще не пробивав, то вообще жорстко. Як воно так получається? Ну, там із третій вицелюю. Благо, що попався такий соперник. Благо. Ну, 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 і що, куди ти собираєшся їхати? Бой дві минути. Три минути йде. Даже жопою буду виїжджати. Так не робіть, не повторяйте за мною, конечно. Так неправильно грати. Но мені можна. Чотири з половиною тисячі урона. А ну-ка. І що це в нас? А, перша ступінь тільки. Основний калібр. Воїн. Блін. І не забуваємо, що кожен день о двадцять першій нуль нуль за Києвом я проводжу стріми. Всіх чекаю, буду радий бачити.